Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Мене запитують люди, чи в зв'язку з тим, що відбувається на Курщині, підуть далі на Суми. Давайте подивимося в кількох словах. А такі плани є, вони відсунуті в просторі в часі. А я не бачу якихось... Дивіться, я дивилася зараз Росію, які плани в неї. А, поки вони переживають свій успіх стосовно Курської області і будують нові собі плани, як розширювати кордони. Тобто на кордонах щось може відбуватись, але це, по-перше, відсунуто трішки по часу. Я ж так розумію, що там домовленості з Трампом є, вони як ніби зараз не можуть. Хоча рух в ту сторону я бачу. Бачу поодинокі якісь такі, я не знаю, як це може бути, проїздки, проходки. Так, це я подивилася Росію, а зараз мені покажіть саму Сумську область, що її чекає, яке її положення. Чи не буде туди вторгнення? Що в Сумській області? Угу. А, напишіть, там бомблять, так? Ну, прильоти я бачу. Ну, чи прильоти, чи що. Дивіться, ви знаєте, наразі, от що саме цікаве, хоч важко, але тримаються кордони, я не бачу туди входу. Крім вежі, а вежа – це завжди прильоти, я не бачу вторгнення, не бачу. От знову в мене карта відлюдник. Про що це відлюдник? Ну, ясно. Виставлене підкріплення, напевно, на кордонах, я так розумію. Просто кинута допомога.
Не хочу навіть далі туди заглядати, сказала Юля і заглянула. Ну, ні, тьфу-тьфу-тьфу, дивіться, не буду надалеко дивитися. Я бачила, що у Росії є плани, вони навіть як прописані, але є якась така перешкода і з кимось домовленість по відлюднику. Тобто вони як не можуть буквально йти і нагло забирати е, Сумську. Зараз, ну, найближчий час не бачу. Що бачу на Сумщині, це, ну, влучання якісь це можуть бути, чи військові склади, ну, що це може бути, я не знаю, але вежа, коли випадає в військових запитаннях, питаннях це завжди досить жорстко. Подивимося місто Київ. Значить, несеться а, від російської пропаганди, а тепер ми візьмемо Одесу, а тепер ми візьмемо Миколаїв, тобто іде таке, таке всеобщее ликование по поводу того, що от ми відвоювали нашого, ми показали себе. М-м- Йшли в минулих відео, я дивилася, прям такий, така міць. Ну, давайте подивимося зараз Київ, Одесу, Миколаїв. Це те, що вони кажуть, зараз візьмуть чи планують. Київ. Ну, Київ ні. Київ в міцній позиції однозначно, просто і Україна випала, саме і туз пентаклів, перемога. Тобто Київ е, стоїть міцно. Я розумію, прильоти, все, але щоб його взяли, оточили, точно ні. Одеса. О, диявол. А от на Одесу жорстко. Одесу, ох, Боже ти мій, мама рідна. На Одесу йде поранене серце. Тут розмова, тут ви розумієте як? Тут йде зрадонька на Одесу, дуже потужна. Карта диявола, сімка мечів. Туди замішують, ну, керівництво, я не знаю, чи це мер міста, король кубків у мене завжди на Зеленського випадає. І тут як Зеленський оточений дияволом, як ніби він намагається домовитися, є якісь такі домовленості, є дипломатія, комунікація, але це з примісю диявола і сімки мечів.
Нічого собі. Так. Значить, що з хорошого? Ні, Одеса залишається в Україні, з Україною однозначно. По помірності є захист, її захистять. Єдине, що я розумію, щось там продають в Одесі. Там якась угода дуже брудна, дуже диявольська. Можливо, як викупають Одесу в якомусь такому сенсі. У кого? А, ясно, що мені говорять. А, плани Росії стосовно Одеси на сьогоднішній момент, після певно зробленого вибору, відходять. Тобто планували Одесу, щоб ви не сумнівалися. Карта закоханих не можу показати оголена карта, але їхня стратегія, вона відходить. Вони відходять. Буквально карта мир, карта переможця, маг сила стримується. Немає приходу, щоб забрали, от буквально, щоб ввійшли в Одесу. Цього не буде. Що не под... І Одеса все одно вона під захистом. От. Королева Пентаклів, Сонце, помірність, це захист, це наше. Потім хочу сказати, що у росіян багато, багато ілюзій стосовно того, що їх в Одесі чекають. Оця сімка кубків, сімка мечів, карта диявола тут випадає. І поранене серце. В Одесі їх не чекають. В Одесі є певна кількість ждунів, їх є. От тут пажі випадають, і це люди е- примітивного розуму. Ну, завжди такі бували. Ну, при тому всьому, що на Одесу сипеться, летить, все одно руський мір чекають. Схиблення. Е- Працює П П О гучно в Одесі, он там будуть удари будуть по Одесі. Захоплення Одеси найближчим часом немає. І там, я так кажу, як їхні військові плани розвернулись, але були. От наскільки б я завжди з подивом дивлюсь, та куди вам на Одесу, поки ні. Миколаїв, ну так вже обіцяла, подивлюсь Миколаїв. Як ваші справи, Миколаїв? А, розумієте, Чомусь Миколаїв у якійсь дуже залежній позиції. Він як підвішений, він переляканий. М-м- можливо, це щось пов'язане з водою. Я так розумію, що водою, води питної немає, так? І цю ситуацію хочуть закінчити, але вона все одно зависає. А, а вирішиться питання з водою? Ну, тут іде просто карта волонтерства і допомоги. Це коли возять воду, її привозять, ну, щоб люди могли що пити. Іде бага... якийсь закон видасть. Треба бути в контексті. Я зараз ж пальцем в небо, я ж щитую просто загальну енергетику. І от загальна енергія, чому мені не подобається, буде якась угода стосовно Миколаєва, щось міняється на щось. І от в Миколаєві люди від цього плачуть. Це таємна якась угода, таємні дзвінки, таємні домовленості. Це не буде так, що прийшли, захопили Миколаїв, такого немає. Але десь щось по-тихому обміняли, підписали по телефонному дзвінку, по соціальним мережам. Це мер, мер міста і Путін. Буквально це страшно. Ну, я не знаю, мер міста, я не буду так. Керівництво українське і російське, щось підписується. Наслідки. От дзвінок. От, ну, наслідки, щось втрачається в Миколаївській області. Я дивлюсь так, Миколаїв, Миколаївська область. Немає захоплення такого окупації, скажімо, я не бачу. Але є дуже якийсь слизький договір. Ну, Росія чомусь щось як на цій частині землі продається. Щось, от не розумію. Я не в контексті. А, я завжди так роблю прогнози, карти чітко показують. Чітко, вже пересвідчилась. Просто проходить потім день, ага, я чую новину, ясно, в мене всі складаються пазли. Якщо в Одесі, в Києві я не побачила сліду Росії, тільки, ну там ждуни сидять, але там мені чітко показали в Україні, в Україні, то Миколаївська область. Можливо, я не дивлюсь весь Миколаїв, Миколаївська область, там є присутність якихось російських сил і якісь потихаріку умови, угоди, щось підписано.
Є, є здача наших інтересів. Отак. Ну, на цьому відео все. Не хочу багато дивитися, мені потрібні зараз короткі відео, бо немає пам'яті на телефоні. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я зараз буду переважно тільки на своєму каналі давати прогнози. Не маю поки часу і можливості бути на інших каналах, тому, якщо цікаво і важливо саме від мене почути якусь інформацію, підписуйтесь, щоб не загубитись. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей, ваша Maksimuza.